Давайте ще раз. Аравінд Чітамбарам. Вітаємо, поїхали. Так. D5 одразу. Цікавий варіант. Я колись доволі давно його аналізував, але, як завжди, мало чого пам'ятаю. Так. Ну, давайте, ладно. Підемо в принципіальні гілки. Чого ми ото будемо займатися ерундою і грати в непринципіальні шахи. Так. Кінь d5. Давайте поки так. Ну і просто так. Обережненько. С3. Так, H3, очевидно. Так, ну тут стабільне плюс дорівнює. Але витискати воду з каменя тут завжди непросто. Можна взагалі слон d5 і внагло відсушитися, щоб взагалі ні про що не думати в цій позиції. Але все-таки в мене два слона, тому сушити поки не дуже красиво. Тому давайте шукати якісь контраргументи в цій позиції. Ну, почнемо з цього ходу, наприклад. Так, ферзь d6. Так, тура d1, ферзь b6. Ну, давайте так. На ферзь b6, ферзь d1, захищаючи слона і не допускаючи контролю пункту b2. Так, логічний хід.
Так, тепер що мені робити? Напевно, так можна зіграти. Пнути туру. Так. Що далі? Так, наприклад. Зараз взагалі можна слон c1 повернутися, якщо що. Так, ферзь b6 тепер. Так, з миша знову підвисла, але, здається, нормально. Нічого архістрашного не відбулося. Так, я в жахливому цейтноті, оця проблема мені менше подобається. Ну нічого. Зараз ферзь c2, слон c4, тура e1 і все хорошо. Так, слон c1, профілактика цього пішака. Так. Ладно, поки сюди втечу від гріха подалі. Зівнув, да? Чи не зівнув? Ферзь f5 зівнув, да. Зараза. Ну, так же хорошо тримав. Да. Не пощастило. Ладно, все одно боремося, все ще не так просто в цій позиції. Але неприємно.
Ух ти, ще одна тактика, блін. Мат висить. Да, все зівнув. Все зівнув. Да. Програв. Багато часу в дебюті спалив, дуже багато. Ну ось тут просто, якщо не слон c4, ось. Ну зіграй тура c4 спочатку. Ну або там, ну, будь-який інший корисний хід зроби. Зіграв так, і кінь f6, і тепер слон b5 вже зіграє, але тут кінь e4, слон d7 і кінь f2 є. Я без пішака. Тому думаю так. Ферзь відступить. Я, типу, слон b5, кінь e4, слон d7. І тоді тут все нормально. А тут ферзь f5 і ще одна зв'язка неприємна. І все. Я не можу врятувати фігури. Да. Не пощастило, ну ладно, вітаємо індійського гросмейстера. Напевно, треба було ось тут просто взяти і бахнути на d5, і хай він мучається. І грає на перемогу там, де важко це робити. Але ладно, я вирішив ризикнути, сам зіграв на перемогу. Не вдало.